Готуємо шакшуку. Спершу дрібно нарізаємо цибулю. Далі додаємо декілька лусочок перцю і нарізаємо на кубики. Розігріваємо пательню на середньому вогні, додаємо оливкову або соняшникову олію, далі додаємо овочі, сухий часник. Чекаємо, поки цибуля досмажиться до золотистого кольору. Далі вливаємо пів банки консервованих томатів, додаємо трошки води, 2 чайних ложки цукру, трошки копченої паприки, солі. Перемішуємо. Тепер робимо лунки і вбиваємо в них яйця. З цієї кількості у нас вийде 2 порції шакшуки. Можна залишити білки такими, якими вони є, але вони можуть бути трошки сирими, тому я люблю перемішати білок з соусом, як я показую на відео. Таким чином білок просмажиться. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Дякую. Тепер формуємо тарілку, викладаємо столову ложку хумуса і розмазуємо її по тарілці. Перекладаємо яйця і далі додаємо наші овочі навколо. Також я перчу їх зверху і кладу декілька листочків кінзи, але це не обов'язково. Додаю хлібчик, аби було зручніше вимакувати наш хумус і яйця. Смачного!